Спорт одяг. Спорт одяг 10 кг. Перший сорт. Це буде у нас 1900 гривень за цілий мішечок. Так, давайте я вам ось так відкрию його, що в нас тут знаходиться. Ось така зіпочка, чорна, гарний великий розмір. І елічка буде XL у нас. Так, наступна буде ось така тунічка. Гарна, довга, гарний такий виворіт, така цікава. Наступне у нас буде ось такі лосінки капа. Гарно вони йдуть, ідуть з двома карманчиками, такі більш прямі, вони на манжетиках. Далі у нас буде ось такі штанішечки. Також присутній малюночок, два карманчика, внизу йдуть на манжетиках. Наступне буде у нас ось така кофтиночка, також присутня на замочку. Тут у нас такий йде вибитий малюночок. В розмір тут буде нести оце есочка. Есочка, невеличка, там емочка піде. Так, ось такі штанішечки. Або бриджики на якогось невисокого. В синьому електрик кольорі. Наступне буде ось таке платтячко, гарні такі паєточки, які виблискують на сонечко. Бачите, в мене вимкнене світло, і воно навіть гарно ось так виглядає. Наступне у нас тут будуть штанішечки. Також ось так вони виглядають. Тут у нас є малюночок, внизу тут на манжетиках. Далі у нас буде ось такі штанішечки на карманчику. Внизу також на манжетиках. Як ви бачите, тут іде мікс чоловічого та жіночого одягу, тут ось така красивенька з паєточками. Також тут ідуть всі можливі розміри. Тут іде суто перший сорт. Речі нові. Тут навіть більше до X можна собі віднести, бо речі дійсно в дуже хорошому стані. Так, ось такі є пума. Так, наступне у нас буде ось така безрукавочка з капюшончиком. Так, ось така з капюшончиком. Далі у нас буде ось така красивезна, розмальована з капюшончиком. Різні малюночки, дуже цікава, дитяча. Тут можна собі годинами розглядати, що там намальовано. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.